Якісне харчування – основа здорової нації. Полтавський технікум харчових технологій Національного університету харчових технологій здійснює підготовку фахівців для харчової та переробної промисловостей за спеціальностями: зберігання, консервування та переробка м'яса і молока, виробництво харчової продукції, експлуатація та ремонт обладнання харчових виробництв, монтаж, обслуговування засобів і систем автоматизації технологічного виробництва, монтаж та обслуговування холодильно-компресорних машин і установок, а також обслуговування комп'ютерних систем і мереж. Теоретичні знання студенти закріплюють на практиці. Цьому сприяє потужна матеріально-технічна база, яка складається із сорока оснащених сучасним обладнанням лабораторій та навчальних кабінетів, що є справжніми виробничими цехами у мініатюрі.
У нас ви отримуєте професії та спеціальності, які є завжди актуальними і конкурентноспроможними на ринку праці, які забезпечать впевненість у вашому майбутньому.
Життєдайна сила криється у їжі, і для харчування це святий статут.
І борщі духмяні, і котлети ніжні ми давно навчились готувати тут.
Спеціальність – виробництво харчової продукції, кваліфікація – технік-технолог. Одна з наймолодших спеціальностей в технікумі. Приготування їжі – непроста робота, тут не обійтись без майстерності, творчого підходу, натхнення. І всьому цьому студентів навчають у нашому технікумі під керівництвом викладачів спецдисциплін. Навчання проходять в добре оснащених навчальних кабінетах та лабораторіях. Свої професійні навики студенти удосконалюють під час проходження практик у провідних закладах ресторанного господарства Полтави та області.
Як не може жити соловей без пісні, так не можуть люди жить без молока.
І без виробництва ми, немов без кисню, до сирів і масел тягнеться рука.
Спеціальність – зберігання, консервування та переробка молока. Кваліфікація – технік-технолог. Під час практичних і лабораторних занять студенти отримують необхідні навики та вміння у лабораторії виробництва молочних продуктів, оснащеній сучасним обладнанням. Воно забезпечує повний цикл виробництва від прийому сировини до отримання готової продукції – масла та сиру. На практиці студенти беруть активну участь у розробці нових рецептур молочних продуктів. Підготовка молодших спеціалістів здійснюється для роботи на підприємствах переробної промисловості, молоко, масло і сирзаводах, маслосирбазах, а також міні-цехах з переробки молока.
Технології крокують з часом в ногу, створюють можливості для нас.
Маємо великі перемоги в створенні смачних м'ясних ковбас.
Спеціальність зберігання, консервування та переробка м'яса. Кваліфікація технік-технолог. Під час навчання студенти вивчають інноваційні технології переробки сировини і виробництва м'ясних продуктів, набувають практичних умінь – техніка хіміка, техніка лаборанта, техніка біолога, техніка радіометриста. При лабораторіях та кабінетах діють гуртки, в яких студенти займаються науково-дослідною роботою, виготовляють наочність, беруть участь у виставках технічної творчості і прикладного мистецтва. Високий рівень фахової підготовки забезпечують різні види практик, які молодь проходить на передових підприємствах, оснащених з урахуванням сучасних вимог до м'ясопереробки.
Холодильна справа в еру потепління – це могутня зброя із міським теплом. Не одне студентське славне покоління бажаний тримає у руках диплом.
Спеціальність монтаж і обслуговування холодильно-компресорних машин та установок. Кваліфікація технік-механік. Дисципліни з цієї спеціальності викладають викладачі, які мають виробничий стаж. Підготовка молодших спеціалістів відбувається у сучасних навчальних кабінетах з усім необхідним наочним матеріалом. Крім аудиторних занять, студенти проходять різні види практик на базових підприємствах Полтави та області. Виробничі навики та уміння майбутні спеціалісти отримують під час занять у лабораторії холодильно-компресорних машин та установок, оснащеній холодильною камерою для дозрівання сиру.
Хлопці браві вчаться і стають майстрами, і розряди мають, бо така мета.
І кипить робота у цехах роками, а ремонт насправді справа непроста.
Спеціальність експлуатація та ремонт обладнання харчових виробництв. Кваліфікація технік-механік. Підготовка майбутніх спеціалістів проходить у сучасних кабінетах, а в період ознайомчих практик – у просторих майстернях. Такі підприємства, як Полтавський та Глобинський м'ясокомбінати, Полтавська кондитерська фабрика та машинобудівний завод «Союзмаш» надають студентам можливість на практиці ознайомитись з виробництвом, набути навичок, необхідних для спеціаліста, а також отримати розряд слюсаря-ремонтника. Професійні уміння студенти набувають також у гуртках технічної творчості.
Електромеханіка й фізики закони пов'язались тісно, їх вам треба знать.
Щоб змогли на практиці різні перепони, без вагань і сумнівів, мужньо подолать.
Спеціальність – монтаж, обслуговування засобів і систем автоматизації технологічного виробництва, кваліфікація – технік-електромеханік. Сучасне виробництво визначається високим рівнем автоматизації, впровадженням комп'ютерно-інтеграційних систем управління. Нині робочим місцем оператора є промисловий комп'ютер і мікропроцесорна техніка. Підприємства України потребують випускників цієї спеціальності. Підготовка спеціалістів-електромеханіків проводиться на базі п'яти лабораторій комп'ютерної і мікропроцесорної техніки, а також кабінетів, де є всі умови для виконання лабораторних і практичних робіт.
Комп'ютер, ноутбук, клавіатура – це просто необхідність для життя.
Вже вивчили студенти всю структуру, яка будує наше майбуття.
Спеціальність обслуговування комп'ютерних систем і мереж, кваліфікація технік-програміст. Здійснюється підготовка студентів у галузі обчислювальної техніки, створення, супроводу і експлуатації обчислювальних машин, комплексів систем і мереж, апаратних і програмних засобів і технологій. Студенти вивчають організацію Е О М і систем, протоколи та інтерфейси персонального комп'ютера, мови програмування високого рівня C плюс плюс, Visual Basic, Java, технологію програмування, системне і прикладне програмне забезпечення, мікропроцесорні системи, обчислювальні мережі. Випускники можуть виконувати роботи з комплектації, монтажу і налагодження локальних комп'ютерних систем, їх ремонту і сервісного обслуговування, ремонту персональних комп'ютерів і їх модернізації, підключення і виходу в мережу інтернет, впровадження готових програм у виробництво, розробки та проєктування мікропроцесорних та комп'ютерних пристроїв різноманітного призначення.
Налаштувати систему вентиляції зуміємо, потрібні лиш ресурси.
А щоб далеко, друзі, не ходить, запрошуємо вас на робітничі курси.
У наш час системи вентиляції і кондиціювання стали невід'ємною частиною практично будь-якого приміщення. Спліт-системи в житлових кімнатах істотно підвищують якість життя. Кондиціонери, встановлені в офісі, дозволяють створити максимально комфортні умови для роботи. У промислових приміщеннях вентиляційна система є одним із найнеобхідніших елементів. Технікум пропонує програму навчання монтажників-кондиціонерів, яка дозволяє в максимально стислий термін опанувати дану професію. Всі заняття проводяться кваліфікованими фахівцями, які мають досвід роботи у цій сфері. На наших курсах монтажників-кондиціонерів ви отримаєте знання, необхідні для успішної установки чи ремонту систем вентиляції і кондиціювання. Оволодієте усіма практичними навиками і уміннями.
А хто за фахом вже працює плідно, теж треба вчитись, знайте, не секрет. Продовжить вам навчання досить гідно заочний наш регіональний центр.
Випускники Полтавського технікуму харчових технологій можуть продовжити навчання за ступеневою освітою для здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавра та спеціаліста за скороченою формою навчання у Полтавському регіональному навчально-науковому центрі Національного університету харчових технологій, який діє на базі нашого технікуму. Заняття з фахових дисциплін проводять науковці Національного університету харчових технологій, флагману науки харчової і переробної галузей.
Наш технікум є відокремленим структурним підрозділом Національного університету харчових технологій. Наші випускники мають можливість після закінчення технікуму здобути вищу освіту у базовому університеті в місті Києві або на регіональному навчально-науковому центрі в місті Полтаві, який знаходиться на базі нашого технікуму. Близько вісімдесят відсотків випускників продовжують здобувати вищу освіту, решта знаходять себе на виробництві.
У технікумі здійснюється набір слухачів на підготовчі курси для вступу до нашого навчального закладу. Заняття з фахових предметів проводять досвідчені викладачі технікуму. Полтавський технікум харчових технологій запрошує на курси учнів шкіл міста, Полтавської та інших областей України. Особи, які в рік вступу закінчили підготовчі курси, отримають додаткові бали за результатами підсумкової атестації. Студенти технікуму забезпечені потрібною літературою. В технікумі є бібліотека, фонд якої складає близько ста тисяч примірників. Кількість підручників, посібників та періодики постійно збільшується. Полтавський технікум харчових технологій Національного університету харчових технологій має гуртожиток на триста місць. Студенти, які тут проживають, створили свою раду. Вона обирається з числа найактивніших та найавторитетніших мешканців. Її завдання – зробити життя студентства цікавим. Активісти вже традиційно організують конкурси, огляди на кращу кімнату. Також у гуртожитку працюють вихователі. Вони проводять із молоддю диспути, тематичні лекції та бесіди, допомагають у навчанні. У навчальному закладі діє орган студентського самоврядування, до складу якого входять студентська рада та рада гуртожитку. Його завдання – створення умов для самореалізації молоді, захист прав студентів, пропаганда здорового способу життя. Обидві структури регулярно збираються на спільні засідання. Студентське життя, як відомо, це не лише навчання, а й активний відпочинок, період творчого розвитку та яскравих вражень. Кожен третій студент технікуму займається в гуртках художньої самодіяльності. Юнаки і дівчата – учасники хорових, драматичних та танцювальних колективів, секцій сучасної естрадної пісні, художнього слова та вокального ансамблю. Пишається технікум і спортивними перемогами. Тільки за роки незалежності навчальний заклад підготував близько тридцяти першорозрядників та п'ятсот спортсменів масових розрядів. Команди технікуму неодноразово ставали призерами міста та області з різних видів спорту.
Студенти відвідують спортивні секції, зокрема з волейболу, баскетболу, мініфутболу, настільного тенісу, легкої атлетики та гирьового спорту. У технікумі навчається майже тисяча студентів денної та заочної форм навчання. З молоддю працюють понад шістдесят кваліфікованих викладачів, більшість з яких викладають у стінах цього навчального закладу більше тридцяти років.